Вітаю всіх поціновувачів тотальної юриспруденції. <clears throat> Отже, сьогодні ми з вами проговоримо, точніше, це буде, напевно, монолог скоріше, про статус підготовки наукового дослідження на здобуття наукового звання доктор філософії. Мене звуть Volodymyr Kadyrov, я є аспірантом приватного навчального закладу Європейський університет. Наразі навчаюся на третьому семестрі аспірантури, як бачите, в 2025 році. Отже, почнемо ми з найголовнішого, це тема наукового дослідження. Ви бачите це прямо перед собою наразі, якщо я все правильно змонтував та виклав. Тема наукового дослідження – це правове регулювання інституту кінцевих бенефіціарних власників та структури власності юридичних осіб. Спеціальність право 081, галузь знань право 08. Науковий керівник Черненко Олена Михайлівна, кандидат юридичних наук. Кандидат юридичних наук на момент запису цього відео. Можливо, коли ви його дивитесь, науковий ступень уже і не тільки кандидат юридичних наук. Отже, з реквізитами роботи ми розібрались. Давайте перейдемо до наступного. Це, власне, опис роботи, напевно, його найбільш важливі деталі. Перш за все, давайте я почну над тим, чому саме ця тема була обрана. Взагалі, що таке, я думаю, в двох словах треба сказати, що таке і хто такий кінцевий бенефіціарний власник. Тут ви бачите, це скорочено три великі букви КБВ. Чи кінцевий бенефіціарний власник юридичної особи – це особа, яка, ну, якщо дуже коротко, да, тому що в деталях це буде написано, я сподіваюся, в науковому дослідженні. Отже, це особа, яка прямо або опосередковано може впливати значним чином на діяльність юридичної особи. Якщо ми кажемо про прямий вплив, це володіння певним відсотком частки або акцій юридичної особи. Українське законодавство, одразу скажу, визначає це як 25%. Або іншим чином впливати на діяльність юридичної особи. Іншим чином може бути багато чого, наприклад, це може бути керівник, який має необмежені права по статуту майже, або це може бути навіть кредитор, який наявністю боргу щодо юридичної особи може диктувати юридичній особі певні правила, за якими ця юридична особа має вчиняти свою діяльність. Не буду зупинятися в деталях, щоб ми розуміли, про що ми говоримо, це є КБВ. Відповідно, навіщо його розкривати і визначати? Історично це пов'язано у світі з терористичною діяльністю, діяльністю з відмиванням доходів, що були одержані незаконним шляхом. Відповідно, для того, щоб з цим боротися, в Європі, в Сполучених Штатах Америці були розроблені рекомендації, які потім втілились в законі, що визначають обов'язок юридичної особи розкрити структуру своєї власності і показати, хто в них є якби кінцевим бенефіціарним власником. Так, можливо, що такої особи нема, от, але можливо, що вона є, щоб не було, щоб ускладнити діяльність терористичних організацій, діяльність злочинних угрупувань, що відмивають доходи через складні структури власності, комплексні та об'ємні, були в світі в розвинених економіках ці правила розроблені та імплементовані. Для України це також не новина, враховуючи наші євроінтеграційні процеси, і, на жаль, актуальність, новий, скажімо так, виток актуальності був набутий Україною з початком російсько-української війни в 2014 році, в 2022 році відбулось повномасштабне вторгнення. Відповідно, для нашої країни необхідність розкриття структури власності, визначення КБВ пов'язана з тим, що ми не хочемо, щоб у нас юридичні особи, у яких є КБВ з країни-агресора, здійснювали свою діяльність в Україні. Тобто для України якби є додаткова необхідність у такому розкритті. Ну, відповідно, і цим зумовлена тема нашого мого дослідження. Ось. <clears throat> Для України, оскільки цей процес доволі, ну, він не новий, але він постійно розвивається, да, постійно імплементуються нові правила щодо розкриття, нові рекомендації щодо визначення КБВ. Відповідно, законодавство воно доволі розвивається інтенсивно і, на жаль, є, на жаль, для юридичних осіб і для бізнесу, на щастя, для нас, науковців, є поле для роботи, відповідно, для визначення проблем і запропонування шляхів їх вирішення. Отже, це чому ця саме тема була обрана. Об'єктом дослідження є суспільні відносини, що складаються у зв'язку з визначенням КБВ, предметом дослідження виступає методика визначення КБВ, процедура розкриття інформації про КБВ. Ось, які на даний момент розділи є завершені. На даний момент завершеними є один розділ – це вступ, сформовано об'єкт, предмет та завдання наукового дослідження, що, на мою думку, є найважливіше. Ми визначились, про що ми будемо говорити і для чого, обґрунтовано вибір теми наукового дослідження та описано її актуальність.
На сьогоднішній момент, не знаю, коли це відео буде завантажено, але це кінець лютого 2025 року. Робота ведеться над першим розділом «Права природного інституту кінцевих бенефіціарних власників, структури власності юридичних осіб». Ми визначимо в цьому розділі, що це взагалі таке. От, ми не будемо визначати проблеми. Для початку ми розберемося, що ж таке КБВ. Отже, далі давайте поговоримо про те, які роботи опубліковані за темою дослідження. На момент запису цієї презентації одразу скажу, що робота не є опублікованою. Робота, про яку ви бачите інформацію у себе на екрані, є прийнятою до опублікування. Відповідно, наявна довідка про те, що роботу прийняли до опублікування та опублікують в наступному випуску наукового журналу «Європейський правничий часопис». Ви його бачите з відповідним кодом. Назва роботи «Розкриття інформації про кінцевого бенефіціарного власника. Проблеми правозастосування». Да, в цій статті говорилось про які проблеми на практиці існують у юридичних осіб, які здійснюють свій обов'язок розкрити інформацію про свого КБВ. Наразі це одна робота, яка прийнята до опублікування. Можливо, на момент, коли ви дивитесь це відео, робота вже опублікована, можете спробувати знайти її в мережі інтернет або на сайті наукового журналу «Європейський правничий часопис». Отже, опрацьовані джерела. На даний момент нормативні джерела опрацьовані, база, базис, фундамент, так сказати, ґрунт. Найперший закон – це про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму і так далі. Ви бачите у себе прекрасно на екрані. Якби базовий закон для нас, для нашого дослідження, визначає, в принципі, обов'язок розкриття інформації про КБВ і звільняє деякі, до речі, правові утворення, про що ми будемо говорити в науковому дослідженні, від цього обов'язку. Наприклад, політичні партії, да, або адвокатські об'єднання. Наскільки я пам'ятаю. Далі, закон про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, громадських формувань. Тут, очевидно, закон, який визначає деталі того, як ми це робимо. Всі <laughs> на момент запису цього відео всі дії щодо юридичних осіб, вони якби вносяться в єдиний державний реєстр юридичних осіб. Ну і відповідно для того, щоб розкрити інформацію про нашого КБВ, ми маємо цю інформацію внести в реєстр, подати до державного реєстратора.
Деякі документи навіть підлягають нотаріальному засвідченню. Тому цей закон для нас профільний. Оці два закони, про які ми зараз говоримо, це основні саме закони України. Далі нормативне джерело – це положення про форму та зміст структури власності, було затверджено Міністерством фінансів України. Ось теж для нас профільний закон, тому що якби визначає, яким чином ми подаємо структуру власності юридичної особи. Ну, відповідно, зразки структури власності Міністерства фінансів України. Віднісся їх до нормативних джерел. Так, вони мають рекомендаційний характер, але все ж таки це те джерело, яке публікується органом державної влади, воно, це джерело, відповідно, йде від органу державної влади, ну і відповідно, хоч і має рекомендаційний характер, але все ж таки я його відношу до нормативного джерела. Далі, опрацьовані джерела у нас наукові. Перед собою ви бачите список наукових статей, які були опрацьовані. Не скажу, що стан дослідження у нас, скажімо так, не так багато наукових статей по цій темі, якщо ми говоримо, да, тобто ця тема була в тій чи іншій мірі розкрита дуже дотично і точково, комплексного у нас дослідження немає, там монографії або захищеної дисертації я не знайшов. Можливо, коли буде наступне подібне відео через там півроку чи через рік, вже знайду і скажу, що я помилявся, але наразі я таку комплексну роботу не знайшов, тому наукові статті, які ви перед собою бачите, вони в іншій чи іншій мірі торкаються теми наукового дослідження і через різну призму. От, наприклад, Сабодаш Роман Богданович формальний критерій визначення бенефіціарного власника, да, розкрив. От, наприклад, Бригінець і Владимиров підходить до визначення бенефіціарного власника проблеми з правозастосування. Теж цікаво. Ось найсвіжіші статті ви бачите, там 2023 року, дві останні. Це наукові джерела, які були опрацьовані. Звісно, вони будуть розширюватись по мірі написання роботи по двом причинам, тому що всі наукові джерела одночасно працювати неможливо, ну а по-друге, очевидно, під час написання роботи наукові статті, тези, виступи, вони якби будуть підходити. Все ж таки, наукова спільнота не стоїть на місці. І, відповідно, останнє, про що необхідно зазначити щодо нашого виконання наукового нашого плану, це які зареєстровані дослідницькі акаунти є у аспіранта, відповідно, ORCID, базовий Google Scholar, ще найбільш базовий ґрунтовий, ResearchGate та LinkedIn. Чому LinkedIn тут? Все-таки Багато науковців, наукова спільнота LinkedIn використовує як таку соціальну мережу, де не просто де можна поширити інформацію про якусь статтю, да, тобто не просто сугубо науковий технічний ресурс, який дозволяє почитати, він дозволяє якісь живі реакції, надати якийсь коментар, да, не зовсім науковий, а такий неформальний. Да, тому LinkedIn теж важливий, на мою думку, він до дослідницьких аккаунтів я його відношу. Отже, на цьому все. Такий звіт був про виконання і стан виконання наукової частини аспірантського дослідження, да, роботи аспіранта. Ось, дякую за увагу, пишіть коментарі. На все добре, до зустрічі.